Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Всі ми вболіваємо за українську шахову збірну. Але, звичайно, результати нашої збірної зараз не такі вже серйозні, як були раніше. Ну, по-перше, це, звичайно, через російську агресію, через війну. А по-друге, звичайно, давайте от подивимось, ще є причини. Склад учасників навчально-тренувального збору національної збірної команди України з шахів. Гросмейстри Оніщук, Волокітін, Іванчук. Звичайно, по кандидатурі Іванчука в мене були б питання, бо людина, яка під час війни працювала на російському ютуб-каналі Левітов Чес, постійно давала там навчальні лекції, постійно робила вигляд, що нічого не коїться, мені здається, можна було б і замінити на якогось іншого гросмейстра з більш громадянською позицією. Але добре, гросмейстер, все ж таки шахіст був легендою, нічого не скажеш. Тренер збірної Бродський Михайло Леонідович, головний, і подивимось ще двох тренерів. Суд Ярослав Петрович і Малий Олексій Сергійович. Я впевнений, що багато хто з вас зацікавився, а хто це за шахіст? Ну, про Олексія Малого ми вже записували відео. Це міжнародний майстер. Так, він в класичні шахи давно не грає, це в нього рейтинг неактивний, бачите. Але він грає в рапід, грає в бліц, і ось його приблизна сила гри. дві тисячі двісті тридцять шість, дві тисячі двісті сімдесят сім. Тобто він грає в силу потужного кандидата в майстри спорту, можливо, у силу майстра ФІДЕ, коли в нього йде гра. Так, на жаль, це шахіст, який був заблокований сайтом Ческом за використання підказок, за використання шахових програм. Він був заблокований там за читерство. Ми знаємо, що Ческом помилок не робить. Звичайно, після цього порядна людина повинна була б вибачитися і взагалі відійти від шахів, ну, показавши гарний приклад всім іншим, що так робити не можна. Але малий Олексій цього, звичайно, не зробив. Навпаки, він лізе і в Федерацію шахів України, і, як ми бачимо, проліз навіть у збірну. Навіщо йому це потрібно? Зараз ми про це поговоримо, але спочатку другий тренер збірної. Це Суд Ярослав. Рейтинги ФІДЕ просто вражають. тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім, тисяча п'ятсот вісімдесят чотири та тисяча шістсот сорок дев'ять.
Давайте подивимось ще дуже об'єктивний український рейтинг. Знаходимо суд Ярослав, рейтинг український тисяча сімсот дев'яносто три. Я вам розшифрую, що це означає. Згідно класифікації Федерації шахів України, рейтинг двісті – це мінімальний рейтинг, який потрібен, щоб вам присвоїли кандидата в майстри спорту. Рейтинг тисяча дев'ятсот – це початковий рейтинг першого розряду. Тобто це слабенький-слабенький першорозрядний. Рейтинг тисяча вісімсот – це початковий рейтинг другого розряду. Рейтинг тисяча сімсот – початковий рейтинг третього розряду. Як ми бачимо, згідно рейтингу, згідно виступам у турнірах, суд Ярослав поки ще не може дібратися до сили другого розряду. Він сильний, за, за рейтингом українського рейтинг-листа, показує результати сильного третього розряду. Але це не завадило Федерації шахів України, міністерству взяти до складу збірної таких тренерів. Я не знаю стосовно Ярослава Суда, але я знаю стосовно Олексія Малого, який а, писав і погрожував різним майстрам, різним шахістам, різним майстрам і різним шахістам. А, чому ви не в З С У? А, також він погрожував ще іншими моментами. Я думаю, що використовувати свої службове своє становище пан нотаріус не повинен. І погрожувати це теж, м'яко кажучи, негарно. Але він також постійно всім закидає, а чому там ви не в З С У і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він пише це майстрам і намагається на них тиснути. Тільки хтось десь розповідає, що так ось він чотири вже, він відразу накидається і починає всім погрожувати, запугуючи людей. Так питання до Бродського. Взагалі вже совісті немає. Добре, про мене писали різне лайно багато років тому. Бродський знайшов собі сили написати лайно про мене. Хоча ще коли я був кандидатом у майстри спорту, а Бродський вже був гросмейстром, ми зіграли у Харкові багато партій у бліц і рапід. І ось рахунок вже тоді був на мою користь. Вже тоді він був на мою користь, хоча я був кандидатом у майстри спорту, а він був сильним гросмейстром. Набагато сильнішим, ніж зараз, бо він був молодшим. молодшим. Але е, це йому не заборонило писати про мене різні гадості стосовно мого бліц-рейтингу. А, але то я на то навіть не звернув увагу. Ну, я ж не буду на усяку маячню звертати увагу. Справа в іншому. Справа в тому, Як не соромно, коли в Україні, що немає в Україні шахістів, давайте подивимось. Подивіться, скільки гросмейстрів є в Україні. Подивіться, який список. Звичайно, не кожного тут, в принципі, можна запрошувати у збірну, бо дехто а, не соромиться грати в одних командах з росіянами і так далі. Але невже з такого величезного списку гросмейстрів і міжнародних майстрів не можна обрати тренерів для збірної? Невже не можна, друзі? Невже, е, невже потрібно давати ці посади людям, які, в принципі, не мають ані тренерського досвіду, ані не мають серйозної шахової сили? І тим більше це дуже негарно, коли хтось, отримавши таку відсрочку від армії, і потім і право виїжджати за кордон, так, і потім всім іншим, хто зараз в Україні знаходиться і в різному становищі, погрожує цим і маніпулюючи цим. Мені здається, це огидно. До речі, мені якось теж Олексій написав різного бруду, різної маячні. Він думав, що в мене немає імунітету на дурнів. В мене імунітет дуже-дуже сильний. Я ще пройшов школу вовків, кузубовів, куфтерів і голубів. Тому мені все рівно. Я на е, негідників не звертаю серйозну увагу. Я їх не поважаю і мені все рівно. Так я і відповів тоді Олексію і сказав, що спілкування на цьому закінчилося. Але є факти, які ми не можемо, про які ми не можемо мовчати. Друзі, коли в нас ось збірна України, ми за неї вболіваємо, ми хочемо, щоб були результати, але які можуть бути результати, які, якщо такий тренерський штат? Ми бачимо, це були з десятого по десяте квітня десь збори. Давайте подивимося, ще одні тут були збори. Ще одні. Так, де воно? Я не дуже спритний у комп'ютері. Ось, мабуть, ще йдуть збори. Давайте подивимось. Чи вже закінчилися? З двадцять шостого квітня по двадцять п'яте травня. Місяць відпустки. Будь ласка, відпочивайте. Суд Ярослав, Малий Олексій і так далі. Друзі, що ви думаєте про це? Як ви ставитесь до цього? Як ви думаєте, чи потрібні збірній України тренери такого рівня? І, до речі, стає питання до пана Бродського. Так, з його приводу в мене ніколи не було питань, навіть коли він писав про мене маячню і дурню. Ну, може, заплатили йому, може, ще щось. Я ж не знаю, які, що в нього там з головою. Але, е, ну, це мої думки, я не знаю це. Це мої думки. Але, але, Порядна людина не буде себе забруднювати ось такими діями. Якби, наприклад, я був тренером збірної, я б не дозволив таким маніпуляціям. Я б сказав і у міністерстві, і в федерації, ми повинні працювати з професіоналами, бо це національна збірна. І для нас головне результат, не подерибанити гроші, ні ще щось, а результат збірної. Ось головна мета. Хто згоден, ставте лайк, пишіть коментар. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.